Ну, але фізика е, живих систем – це не тільки це, але і е, інші аспекти, пов'язані з так званою м'якою матерією. Е, і я тут попрошу одного нашого студента. Я хочу сказати, до речі, що у нас студенти надзвичайно активні, коли трапилось оце от лихо. Давай, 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 виходь, виходь сюди. Е, трапилось оце от е, лихо, е, то е, вони дуже активно взялися волонтерити, і не тільки, не тільки в плані е, там, доставки чаю там, чи ще чогось, а в, в, використовуючи свої професійні е, знання. А зараз е, Ілля вам продемонструє певні, е, е, певні наробки, які були зроблені з допомогою наших студентів, так, і які зараз дуже широко використовуються, ну, використовуються і востребовані на, на фронті. Будь ласка, Ілля, розкажіть.
Тож, давайте я розпочну. Всіх вітаю.
І це теж прикладна фізика в прямому сенсі, він покаже чому.
Да, прикладна. Можете навіть спробувати його потрогати. Але для початку спробуйте, можливо, вгадати так на око, от що це я таке тримаю зараз в своїх руках.
Серветка.
Це близько, близько, але я боюся, що на око неможливо це зрозуміти. Може, хтось хоче спробувати.
Я хочу.
Добре, я вам покажу. Яке воно?
Так, теж багато їх, дай, дай, пусти по, по рукам просто вже.
З чого складається цей матеріал?
Якась слизька резина.
А, воно тут воно в конверті.
Так, перша асоціація — це, звісно, гума. Або ж желе. Насправді цей матеріал це полімерна мережа, яка складається на дев'яносто відсотків з води, де можна використовувати такий матеріал. Можливо, хтось з вас чув, наприклад, про гідрогелеві лінзи. Але е, зазвичай такі матеріали застосовуються в медичних цілях. Чому? Він е, дуже е, добре поглинає вологу і підтримує вологе середовище у рановому ложі. Тобто, таким чином він сприяє загоєнню. Окрім цього, завдяки високому вмісту води, як я вже казав, дев'яносто відсотків, він е, дуже потрібний, дуже добре лікує опіки, оскільки він забирає тепло, а при наповненні його активними речовинами, цей матеріал можна наповнити активними речовинами, він е, може сприяти загоєнню рани ще більше і навіть бути бактерицидним.
І тут вже починається фізика, тому що наповнити гідрогель можна дуже великою різною кількістю наповнювачів. Можна наповнити його чимось від зеленки до наночастинок срібла. Від цього будуть добре так змінюватися його фізичні властивості. Якщо з зеленкою все в принципі зрозуміло, просто на гідрогель можна налити зеленку, воно його абсорбує, то з наночастинками срібла а, та інших металів все трошки складніше. От гідрогель, який я тримаю зараз в своїх руках, наповнений наночастинками срібла. Завдяки цьому він має антибактеріальну дію. І в цілому, окрім е, частинок срібла, можуть використовуватися е, оксиди цинку, діоксиди титану, навіть екстракти зеленого чаю і прополісу. А з полімерів можна використовувати полівініловий спирт, як тут, або навіть хітозан. Але гідрогель не буде е, так тримати форму лише після розчинення вихідних полімерів та його наповнення механічними частинками. Е, такої механічної міцності, властивості він набуває лише після так званого зшивання, тобто з'єднання молекул полімеру. Е, Після зшивання, яке зазвичай проводиться за допомогою іонізуючої радіації, і таке джерело є у нас в Інституті фізики Національної академії наук України. І це у них в якості джерела використовується прискорювач електронів. Тобто завдяки пучку електронів, який потрапляє на цей в'язкий гідрогель, утворюються ось ці от полімерні зв'язки. І в залежності від умов він може бути, цей гідрогель, ну просто дуже міцним, його навіть буде дуже важко розірвати. Я зараз спробую розірвати цей, там, звісно, трошки інший, він, е, умовам, умови його були такі, щоб сприяти його міцності, але... О, я розірвав. Ну дійсно, знову ж таки, там, де я надавив, там воно і розірвалося. Але ось такі справи. Е, можна, звісно, дивитися на нього, отак от рвати руками експресивно, але взагалі для дослідження механічних властивостей, та й будь-яких взагалі властивостей гідрогелю застосовується найсучасніше е, обладнання. Наприклад, ось така розтягувальна машина. Фактично дві моїх руки, тільки ну, не набагато сильніших, але е, можна за допомогою цієї машини отримати ось такі науково-описові графіки е, залежності напруги, прикладеної до гідрогелю, і його видовження. В цьому графіку е, для трьох різних концентрацій е, частинок наповнювача.
Взагалі, досліджувати гідрогель можна дуже багатьма різними методиками, тобто е, можна працювати на дуже багатьох різних установках. Рентгенографія, скануюча і просвічуюча електронна мікроскопія, вимірювання механічних властивостей і розмірів частинок наповнювача. Е, взагалі дуже е, цінується в світі знання великої кількості методик, і вивчаючи гідрогелі, у мене є, думаю, у всіх буде така можливість працювати на дуже багатьох з цих е, дослідних установок. І це є дуже велика перевага при працевлаштуванні, наприклад, е, ось ті ж самі наукові дослідні установи, де е, ось такі установки і існують. Ну і наостанок я б хотів сказати, що е, дослідження гідрогелів — це є е, не тільки вклад в українську і світову науку, але ще й можливість допомогти безлічі людей завдяки його медичним корисним застосуванням. Студенти прикладної фізики вже, напевно, з минулого літа зробили кілька тисяч отаких от пов'язок і відправили їх більше, ну, ну кілька тисяч, може, тисяч сім, я думаю, зробили такі пов'язок і відправили їх е, Збройним силам України на фронт.
Та більше, більше. Да, да.
Дякую вам всім за увагу.
Дякую. Дякую, дякую, Ілля. Ну, тут е, був затрим.
Прошу запитання.
А, якщо є запитання, то, ну, я думаю, давайте продовжимо, бо у нас
А чи є, ну, промислові, промислове виробництво гідрогелів, чи це тільки в лабораторіях?
Промислове виробництво, так, дійсно є, але зазвичай технології, які використовуються в промисловості, вони е, ну, доволі таки дорогі. Зазвичай через е, дорогу вартість ось наночастинок, які використовуються в цих гідрогелях. Ну і в принципі цей матеріал, можна сказати, такий е, новітній, і на нього дуже сильно піднімають ціну.
нового покоління, можна сказати.
Ну, ну да, нового покоління, і на нього піднімають ціну. І в цілому він наразі от тільки-тільки нещодавно вийшов, і зараз е, мені відомо, що на основі ось саме таких от гідрогелів вже створено, так би мовити, перше виробництво масове, е, і зараз воно якраз е, розвивається. Е, але тут все ще є дуже багато е, місця для досліджень.
Питань, так. Питань. Дякую. Значить, в принципі, Ілля все правильно сказав, але зважте на те, на рік, подумайте, що було рік назад. Треба було все, розумієте, і наші студенти дуже допомогли, насправді. Бо треба були робочі руки, і не просто робочі руки, а ті, які вміють, ну, думати і, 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 і таке інше. Дякую, Ілля. Він, ну, так доволі непогано і ну, яскраво показав одну із частин прикладної фізики, це просунуте матері-, матеріалознавство.
Дякую, запросили.
Звичайно, ми тут не стали нічого розказувати про квантові якісь ефекти, бо це не зовсім, зовсім це місце.